Чотири команди визначили переможця відкритих змагань з баскетболу «Кубок Дніпра», який протягом 2 днів тривав у Горішніх Плавнях. Крім господарів, участь у ньому взяли юнацькі команди Харкова, Лозової та Полтави.
Понимаешь, треба мужиками ставати, пацани. А ми дуже розкисаємо. Дивіться, як вони борються. Борються, падають за це саме. Ми боїмося нагнутися. Все, давай.
Ось такі настанови між поєдинками надавав своїм вихованцям, гравцям команди «Дніпро» із Горішніх Плавнів тренер ДЮСШ номер 3 Іван Кравець. Коли перша п'ятірка визначена, то слідом йдуть остаточні вказівки.
А в нього м'яч, значить, ти атакуєш, а той, хто рядом, значить, стане игрока крить, всіх игроків розбирай сразу, быстренько, ближче до них стань, щоб не було передач. Вам понял? Да. Поняли? Все, давай. Горішні. Плавні. Пошли. І веселей, веселей, веселей.
Команда із Горішніх Плавнів у кожному матчі демонструвала бажання до перемоги. Але серед гостей турніру були дуже сильні команди. Одна з них – це гості із Харкова із команди «Пуштім», в якій була майже піврічна пауза без турнірів. Діями юнаків харківської команди «Пуштім» керувала тренерка Світлана Полянська. У перший день її вихованці оформили дві перемоги.
Ми дуже довго не змагалися ніде, не мали ігрової практики. Тут таке запрошення в Горішні Плавні, ми не змогли відмовитися і з радістю завітали до Полтавської області. Ми в Харкові дуже багато чого переживаємо в плані воєнного стану. Немає змагань, немає офіційних, немає залів, тому приходиться щось шукати, де тренуватися, тому що багато сімей вже повертаються до Харкова, це дуже радісно. Тому дітей багато в Харкові.
Участь у турнірі брав ще один представник з Харківщини – команда «Схід» із Лозової. Її очолює тренер Володимир Донський. Він розповів про умови тренування своєї команди.
У нас був дуже класний зал. Це Палаці культури, в який прилетіла ракета. Зараз ми тренуємось у шкільному залі. Він не є стандартним, тому на таких іграх, в таких залах нам грати дуже важко. Ми трошки тут більше бігаємо, і хлопці не привикші. Тобто це дуже впливає на наш результат. В Лозовій умови для тренувань є, але не такі стандартні, як ми б хотіли. Тому ми над цим працюємо. Діти, звичайно, під час війни дуже втратили в розвитку, мабуть, як і більша частина Східної України. Але ми потрошку, я думаю, будемо всіх згодом наздоганяти.
Зустріч земляків з Харківщини, юнаків із Лозової та команди «Пуштім» виявилася дуже напруженою. У заключній частині поєдинку гравцям «Сходу» вдалося ліквідувати 10-очковий відрив від суперника та виявити влучність наприкінці матчу.
Гра була дуже для нас неспокійною. Ми більшу частину матчу програвали 10+.
І четверту чверть ми почали з мінус 10, але хлопці повірили в себе. Я їм сказав після гри, що це і є команда.
Кінцівка цієї зустрічі пройшла у стилі NBA. Останній кидок матчу міг бути переможним для команди Пуштім, але не пощастило. Із відривом у два м'ячі перемогу у матчі святкувала команда «Схід» із Лозової, яка свого часу ставала чемпіоном України у дивізіоні Б.
За рахунок чого виграли, як вважаєш?
Дуже гарний захист та командна гра.
Що про суперника скажеш?
Харківський пусті, він, ну, дуже сильний, але ми все-таки це виграли. А Полтава, ми з ними грали в чемпіонаті України, теж було складно. А от Горішні Плавні ми вперше з ними зустрілись, такі, ну, бойові хлопці. Нормально. Цей турнір нам дуже допоможе як практика в чемпіонаті України. І думаю, що все буде добре.
У заключному поєдинку турніру зустрілися команди Полтавщини та вирішили між собою долю третього місця. На майданчик проти гравців обласного центру вийшли юнаки команди Дніпро, яка представляє горішньоплавнівську ДЮСШ номер 3. У підсумку успіх святкували гості із Полтави.
Я дуже радий, що я приймав участь у цьому турнірі, але ми програли дві гри, одну виграли. Але це нічого, головне – це участя, а не перемога. Тому
Як тобі вдається трьохочкові кидки, ти так стабільно закидував?
ну, я вмію кидати їх, тому стараюся не промахуватися.
Господарі змагань із команди Дніпро за підсумками турніру стали четвертими.
Враження від турніру позитивні. Все-таки це як нові знання, нові команди побачив, як грають, подивився, як треба грати, які помилки не треба. Тому це завжди плюси в команду і це завжди буде, ну, на краще. Зіграли не сильно, але, ну, я вже заморився. <laughs>
Багато сил сьогодні, да?
Да. Та і вчора я дві гри відіграв, і те, то. А так все добре. Мене все влаштовує.
Відчуття гарні, ми набралися опыта, але дуже обидно, що програли останнє місто, бо треба було, могли і вигравати, але треба було піднажати всій команді. І мені також всім треба. Ми можемо дуже краще, ми могли виграти всіх, але на цьому турнірі нам не повезло, так сказати. Але, ну, задоволення гарні.
Головна користь від турніру для команди із Горішніх Плавнів – чудова ігрова практика із сильними суперниками. Саме так вважає тренер Іван Кравець.
Сильні команди приїхали, нам треба грати, ігрової практики нам не вистачає. Тому я думаю, що Користі цей турнір дуже-дуже приніс велику користь. Тому хотілося б ще їх далі продовжувати. І в слідуючий у нас турнір буде такий по 2008 році. От, це буде у листопаді місяці.
Деякі гравці команди Горішніх Плавнів на Кубку Дніпра зробили свої перші результативні кидки.
Перші забиті очки, значить, це і Некипілий Саша, і Решетов Льоша, от, ну і остальні там, які забивали, то в принципі дуже гарно. Це дуже радує, але проіграли, нам є над чим подумати, які намітить плани на майбутнє тренування, готуватися до слідуючих турнірів, до змагань. Ми готуємося до чемпіонату України в ЮБЛ, який другий етап буде у січні починатися. Січень, лютий починається другий етап в ЮБЛ. Я думаю, що ми повинні попасти туди.
Під час нагородження були оголошені найкращі гравці у складах своїх команд.
Мені все сподобалося, все дуже організовано, команди дуже сильні, все було дуже тяжко, але ми якось пробились до другого місця. Мені все сподобалося. Хотіли перше місце, але як вийшло.
Трішки не вистачило, да? Чого не вистачило, як вважаєш?
Командної зіграності. Ми не дуже командні. І все.
Ну, тим не менш, гарно, це була найкраща гра турніру.
Так.
Схожа з NBA.
Трішки.
На згадку про участь у турнірі юним баскетболістам будуть нагадувати не тільки медалі та кубки, але й спільні фото, які команди зробили після турніру.